Що включає в себе служба засобів ближнього бою? Це стрілецька зброя, гранатомети, станкові гранатомети, оптичні прилади, саме тепловізори, нічні прилади, до прикладу, Форт 600 українського виробництва. Стріляє гранатами, осколочними, багато видів, але в основному це осколочні. Тобто є у нас на забезпечення нашої бригади, не в тій кількості, як хотілося б, але є. Тобто стараємося як служба забезпечення максимально закрити потреби. Кулемети так само, як є, до прикладу, FN MAG бельгійського виробництва, теж постачається до наших військових частин, так само використовується і в наших підрозділах. Ну, стрілецька зброя, понятно, типу Калашникова. Є вже модифікації, це вже з заводу, наші виробники вже займаються модернізацією. Саме це у нас АК-762 ТК тактичний, тобто теж є у нас на забезпеченні. Сафарі 12 калібр проти FPV, закупляємо їх навіть, тобто на частину. І далі зараз так само проводимо всі заходи, щоб їх закупити побільше, бо FPV – це зараз головна така проблема, основна, тобто і якби в нашій частині забезпечені. Якщо взяти стрілецьку зброю, саме автомати, штурмові гвинтівки, в принципі, вистачає. Да, є проблемне питання, це ротні кулемети, прилади нічного бачення, тепловізійні. Так, держава зараз не може ці всі об'єми перекрити в бригадах, бо це дуже велика кількість, вони кожен день можуть втрачатися. Так само намагаємося закупки робити, договори закупляємо, щоб теж максимум забезпечити любими можливостями. Прилади нічного бачення, які кріпляться на шолом, які можна використовувати в русі при виконанні певних задач. Американського виробництва себе непогано так само зарекомендував, можна працювати. Так само можемо забезпечити і планка, рельса, по-різному їх називають, щоб менше купляли, тобто можемо забезпечити коліматори. Один із прикладів Aimpoint американського виробництва встановлюється на планку Пікатіні. У багатьох воно є на стрілецькій зброї, в кого немає, його можна дозакріпити. Обично, щоб можна побачити, красна точка, да, і він пристрілюється, і можна працювати з ним. Багато є різних, щоб це все не показує, скажімо, ну, тобто воно є. Тактичні блоки, або якщо називають ЛЦУ, лазерний цілий вказівник. Так само у нього інфракрасний луч, який працює разом з прибором нічного бачення. Неозброєним оком ми його не побачимо. Це для спеціальних задач, якщо треба, забезпечуємо. До прикладу, якщо треба, то якби індивідуально, якщо там якісь задачі, певні підрозділи можемо забезпечити як спецпризначення, в принципі, яку можуть виконувати роботу. Бувають поставки, різні ціни. Орієнтовно прилад нічного бачення, якщо це брати американське виробництво, може заходити до півмільйона оцей прилад.
Ну, від 250 до півмільйона, там 150 тисяч. Саме дороге, саме потрібне. Коліматорні приціли трохи менше, але теж бувають, якби не дешеві. Відсотків 30-40 ми, мабуть, закупляємо самі, відповідно до потреби. Бо, ну, я ж кажу, держава в такому стані зараз знаходиться нелегкому, що, ну, не може вона повністю забезпечити всіх в повній мірі. Тобто, скажімо так, за рахунок майстерності стараємося задовольнити ці потреби. Начальник служби, його, ну, роль і місце – це забезпечити, не просто там, да, заявку відправити, чекати, дзвонити, питати, якщо не виходить, закупляти всіми шляхами, тобто намагаємося забезпечити підрозділи, щоб вони могли виконувати задачі.
Самое необхідне для піхоти при подавлении живої сили противника, также казав начальник стрілецького озброєння Дмитро, Форт 600 українського виробництва. Предназначен для стрільби імпортними гранатами 40 на 46, в основному осколкової дії. Тобто при посредстві такого гранатомета закинути гранату противнику можна і більше, ніж 200, 300, 400 метрів. Тобто вручну так гранату неможливо закинути. Бельгійського виробництва кулемет. Питається стрічку, калібр 7,62 на 51. Дуже велика скорострільність, заряджання лентою. Тобто кулеметнику не треба з собою тягати цинки, ящики, патрони, на місці заряджати. Производиться моментальне зарядження, ну, з лівої сторони, переводиться в бойове положення і можна відкривати стрільбу. Лента розборна, йде в утиль. Гільзи так же само, цинки так же само. Тобто набагато облегшена робота кулеметника. М4 Кольт. Тоже чисто американець, під калібр 5,56 на 45. Ну, зручна штурмова винтовка. Може, є нюанси у звертанні, тому що більше запчастей вже йде до них. Але зарекомендувала себе хорошою точністю.
Ну, що немаловажно на полі бою, скажімо так, або при штурмових діях. Старий, добрий, каже, може і не добрий, але перероблений калашмат 7,62, давно исполнение, українська обвеска. Ну, думаю, ви зустрічались з ними, то нарікань, якщо доглядати за зброєю, нарікань на нього нема. Ну, це новинка, яку звертали. Це 12х70 охотничья рушниця з системою Bullpup. Дуже незамінима зараз при нинішній ситуації, коли дуже великі атаки дронів. РПГ-7, 40-мм РПГ, який снаряджається гранати. Є багато типів гранат, є термобаричні, є осколкові, є кумулятивні. Тобто кожна граната призначається для ураження живої сили противника або техніки противника, легкобронірованої, є спеціально для легкобронірованих, для слоїстих сталі, так як БМП 1-2, а також термобаричні, які чисто живу силу противника в закритих приміщеннях уничтожаються. Негуманно, може, но надо. От ще є одна єдиниця озброєння, це шведський гранатомет Карл Густав. Взяття, правда, 48-го року, але він дуже потужний і надійний гранатомет. Использує окремі боєприпаси 84-го калібра. Також у нього є около 13 видів боєприпаса, і термобаричні, і осколкові, і фугасні, і осколково-фугасні, і кумулятивні. Діло состоїть, що він заряджається по принципу СПГ-9, тільки навіть калібр у нього побільше, 84 мм. Щоб увеличить мощность, и надо два человека. С плеча постріл производится любой гранатой на 1 кілометр, тобто сильно дуже штуковина. Заряджает второй номер, закрывает затвор, взвод и выстрел производится. Тобто машина работает капитально, без осечек и без сбоев. Повністю поражає живу силу противника або техніку його.
До порівняння, даже буде зараз постріл з РПГ 7 і постріл до шведа. Постріл до шведського гранатомета Карла Густава. Вот это кумулятивна граната. На неї ще цепляється, прикручується мотор і стріляється, тобто РПГ-7. Ну, дальність набагато уступає вот этому варіанту. Тут від 400 до 700 метрів, там кілометр, кілометр 200. Це боєприпаси термобаричної дії, це боєприпаси кумулятивної дії. Термобаричні для ураження живої сили противника в закритих приміщеннях. Тобто, де в організмі знаходиться повітря, то право на життя потім не лишається ні в кого. Ці дві гранати не йдуть чисто для ураження техніки. Кумулятивна дія, прожигаючі дії, які потім після прожига броні розриваються всередині, що детонують снаряди. А ця чисто осколкова дія по живой силі противника.
Загалом за забезпеченість. Тобто, понятно, є якісь складнощі, але піхота, підрозділи всім необхідним забезпеченні, да, не завжди в повному обсязі, не завжди як воно хочеться, не в тому якості, але в сьогоднішніх реаліях, в принципі, це ще може бути.